Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео з замовленням компанії Livesta по каталогу номер 8. Ось так виглядав каталог. Перед вами коробка, в якій прийшло моє замовлення. Спеціально її поставила, щоб вам показати. Чесно кажучи, шокована була, коли забирала замовлення, побачила цю коробку і, чесно кажучи, навіть боялась її відкривати. <laughs> Думала, там взагалі все в переміжку, все побите, потрощене, того що вигляд в неї ось такий був. Але, як на диво, при такому вигляді коробки все всередині ціле. Можливо, за рахунок того, що на складі гарно пакують, я вже не вперше повторююсь, гарно пакують продукти, вони їх ставлять вертикально, плотненько їх так ставлять в коробку, вони там не трясуться. І, можливо, за рахунок цього воно все так навіть, можливо, десь і впало, тому що коробка ось так прим'ята. Але за рахунок того, що все плотненько, ну, постраждали деякі коробочки, там упаковочки, а так, в принципі, самі баночки, все, в принципі, ціленьке прийшло. Заберу цю красу з кадру і приступимо до самих продуктів, які я замовила. Була непогана акція на дієтичні добавки, на вітамінки. Цього разу вирішила спробувати їх і я. За замовлення, здається, на 5 балів з каталогу можна було вибрати якусь баночку вітамінок чи там з цієї серії за спецціною. Тому пізніше покажу, що взяла я. Почну я з великих пляшечок. Давно я дивилась в каталозі на ось таку лінієчку протеїнову для волосся. Зазвичай вона по 400 гривень ідуть і шампунь, і кондиціонер. В цьому каталозі трішечки сама ціна продукта дешевше. Тому і була до того ж така пропозиція, тільки не пам'ятаю, на скільки балів мало бути замовлення, чи то на 35, не пам'ятаю. Один продукт із переліку можна було вибрати в подарунок. Я вирішила таки цього разу спробувати цю лінієчку. Зацікавила мене вона вже давненько, я планувала її якось часом замовити. Входить в неї протеїн, який, ну, як заявлено на сторінках, правильно розроблений комплекс будівельних робіт, який відновить природну красу твого волосся без надмірних зусиль. Протеїн у формулах цієї лінійки підсилений аргановою олією та поживними компонентами, щоб якнайшвидше захоплювалися своїм зовнішнім виглядом. Оскільки наше волосся часто сушиться феном, утюжками витягується, воно втрачає блиск, втрачає свій вигляд зовнішній, тому що, як заявлено тут на сторіночці, тому що втрачає воно протеїн через нестачу протеїну. Якщо його часто фарбувати, користуватись феном, прасочкою або попросту часто мити голову. Воно страждає від дефіциту протеїну, адже саме протеїн є натуральним будівельним матеріалом для здоров'я прядок. Вирішила я взяти кондиціонер. Вийшло так, що кондиціонер я взяла по повній вартості, і шампунь вже взяла по, якби, в подарунок за замовлення, за виконання умов. Вийшли мені ці два продукти 248, здається, гривень. Подобається мені сам дизайн, такий колір, самий бордовий, такий шикарний. Тут є помпа для зручного використання. 800 мл має кожен продукт. Буду з задоволенням пробувати. Дивилась на неї вже давно. Ще тут в каталозі є крем для волосся також з цієї лінійки, там об'єм уже 500 мл. Ну, можливо, колись руки дійдуть і до крему, поки що взяла я шампунь і кондиціонер на пробу. Буде цікаво спробувати, що воно таке. Далі була хороша, непогана, як на мене, ціна на пінки для гоління для чоловіків по 129 гривень. Я взяла в наявність дві штучки. Поки що взяла дві. У мене ще, здається, десь одна є. Взяла я для жирної шкіри з ментолом і для чутливої шкіри з гліцерином. Ось такі дві. Ось так воно все приходить запаковане, щоб нічого не розкривалось, нічого не проливалось. В харчовій плівочці приходить. Плівки вони не жаліють, все добре так запаковують. Ще що покажу. Давно дивилася на ось цей спрей. Коли я замовляла в попередніх замовленнях спрейчики попередні, я показувала їх у замовленнях, цього не було на складі. Він іде, наскільки я по відгуках зрозуміла, йде з лінієчки цих спреїв найсвіжіший. В пірамідку входить диня, персик, ананас, акватична свіжа нота, конвалія, магнолія, дубовий мох і морські водорослі. Цього разу на спрейчики трішечки і скидочка, вони зазвичай по 300, цього разу 269. Вирішила я його замовити. Ось так виглядає сам флакончик. Тут такі, як морське дно, тут і ракушки такі, і водорослі, і морські коники. Цікавий такий дизайн. Свіженький такий приємний аромат, мені сподобався він. Це вже буде третій спрейчик в мене в колекції. Нехай буде. Буду користуватися задоволенням.
Наступне, що покажу, взяла ось таку пінку для вмивання з алоє. 169 гривень. Вона йде на 50%, я так розумію, тут чистого соку алоє. Я її вже трішечки розмотала, теж вона була в плівочці, ось так виглядає. 150 мл самого продукту. Також компанія Талія турецька. Буду користуватися, або донька, можливо, захоче. Далі з лінієчки також з цієї, тільки вже від іншої компанії. Взяла я два кремчика для ніг зволожувальний крем для ніг з алоє Вера 75 мл. Особлива формула дієво загоює тріщини, зменшує утворення затверділих шорстких ділянок та підтримує доглянутий вигляд стоп. Часом запитують мене за такі якісь кремчики, які будуть загоювати тріщинки на ногах. Ось так виглядають вони, йдуть також на 50% з соком алоє, я так розумію. Також взяла в наявність, нехай будуть такі два кремчики. Далі подруга у мене замовила масочку глиняну. Не можу знайти, десь робила закладку. Ось такі масочки представлені глиняні. Вона замовила собі з ароматом полуниці. Вона йде 350 грам об'єму. Є ще з аргановою олією. По 259 гривень були ці масочки. Ось так вони приходять зафольговані. Ось так виглядає масочка. Не знаю, буду пробувати. Я ще таку також не пробувала, не знайома з цими масочками, ще не брала. Далі покажу, які взяла милка. Взяла ось таке милко з арганової лінієчки, з аргановою олією. Брала я <clears throat> раніше в фармасі, була лінієчка з аргановою олією. Дуже мені подобався аромат, такий він, щось мені дуже нагадує, можливо, якісь засоби раніше, куди входила арганова олія. Дуже приємний такий мені аромат аргани.
І брала я тоді і шампунь, і гель для душу, і лосьйончики були. Зараз цю лінійку у фармасі з каталогів вивела. І в мене ще, здається, десь в запасах є, здається, ще один гель. Буду десь взимку, тому що він такий солодкуватий, десь взимку користуватися. Це взяла ось таке ще милко. Натуральне мило, 100-грамовий такий шматочок. Така приємна упаковочка, все так гарненько зроблено. Можна десь як навіть на подаруночок, додаток до подаруночка покласти. 49 гривень. Йде натуральне мило з олією аргану. Взяла спробувати. І ще по милках покажу. Взяла я мило для вмивання. Одне взяла відлущувальне. Почитала, мені стало. Десь бачила і на просторах інтернету хтось скидав, хтось з представників розписував про ці мила. Вирішила і я спробувати. Ось такі милка компанії Італія. 112 гривень, вони йдуть по 100 грам. Я взяла одне з кислотами, відлущувальне з кислотами, пілінгуючі альфа-гідрокислоти і бета-гідрокислоти. Тепер твої кращі друзі ніжно відлущують відмерлі клітини, завдяки чому ти збережеш шкіру молодою та м'якенькою. Також позбавишся чорних цяток, плям і акне. Ось так виглядає це милко. Тут збоку така дірочка, можна відчути аромат, приємний такий. 100 грам тут, 110 грам тут милка цього. Не пробувала я ще <laughs> вмиватися милом, цікаво. Мені я колись брала для доньки, Вейвон брала таке для підліткової шкіри з вугіллям, здається, чорненьке. Так воно десь і лежить, вона так і на нього не перейшла. Ну, так трішечки, не знаю, наскільки це зручно милком, але є люди, які вмиваються простим, навіть і простим дитячим милом вмиваються, і люди, які взагалі противники будь-яких таких засобів для вмивання, вони собі милом, і от вони рахують, що це саме кращий продукт для шкіри. Хто як любить. Для мене, я не пробувала, тому для мене трішечки, ну, буде незвично. Воно приходить, ось це я відкрила, це іде нормалізуюче з ніацинамідом. Воно потрібен помічник у боротьбі за здорову гладеньку шкіру без розширених пор, чорних цяток і неестетичних подразнень. Тоді дует ніацинаміду та вітаміну В5 найкращий варіант для тебе. У мене шкіра йде жирна, пори розширені, тому вирішила я спробувати. Не знаю, наскільки. Ось так виглядає сам шматочок, тут так витіснено.
Італія. Ось так виглядає, якщо бачите. Такий шматочок милка. Ну, приємний має такий аромат, приємна віддушка. Треба буде спробувати такий продукт для вмивання. Я ще милом не пробувала. 112 гривень було вартість цього милка. Далі, що покажу ще на останній сторіночці була така пропозиція. При покупці будь-якого продукту з каталогу можна було взяти ось такий ботокс для волосся за 49 гривень. Єдине, прийшло, я взяла дві штучки, хоча могла би і більше взяти, але взяла два. Не знаю, наскільки воно, не пробувала ще, не знаю, яке воно подіє. І єдине, що тут трішечки незручно по-турецьки написано і по-англійськи. Немає перекладу, треба буде десь знайти переклад, почитати. Можливо, одну таку дам для подруги, вона в мене блондинка, вона вирішила перефарбувати волосся, була завжди така темненька, зараз вирішила перефарбувати. Ну і, звісно ж, волосся часто фарбує, воно пересушується, перепалюється фарбами. Можливо, для неї такий буде варіант дієвий для волосся пошкодженого і фарбованого. Тільки треба буде знайти, бо буде питати, як ним користуватись. Можливо, хтось знає, хтось пробував, напишіть, буду вдячна, щоб не шукати перекладу. Ну і лишились у мене, ага, ще серветки ось такі я взяла. Серветочки десь в машину кинути, чи навіть в сумочку. Ось такі за 59 гривень. Тут 72 штучки з ароматом квітів. Ось такі серветочки ще я взяла. Нехай будуть. І залишилися в мене продукти по акції «Вітамінний бум». За кожних 5 балів, здається, можна було взяти якісь вітамінки по спецціні. Для чоловіка я взяла ось такі молоді суглоби. Він у мене часто жаліється на біль в колінах, натирає їх, вже і пропивав був, приписували йому в лікарні якісь вітамінки такі для суглобів. І вирішила ще я, нехай спробує ще ці проп'є. Ну, взяла йому дві пляшечки, ось так виглядають. Хондроїтин, глюкозамін, вітаміни групи Б. Тут 60 капсулок, їх пити по 2-3 на день. Тому взяла я дві баночки на 2 місяці, щоб він пропив.
Хондроїтин, сульфат і глюкозамін перешкоджають руйнуванню та сприяють відновленню суглобового хряща, поліпшуючи рухливість і гнучкість суглобів. Вітаміни В1, В6, В12 сприяють зменшенню запальних процесів при артрозі, артриті, ревматизмі та інших дегенеративних станах суглобів. Рекомендовано для профілактики захворювань суглобів та підтримки функції опорно-рухового апарату в нормальному стані. Такі мають виконувати ці вітамінки функції. Одна таблетка 2-3 рази на день після їжі, ну, можливо, буде, якщо не буде забувати, звісно, вранці та ввечері приймати, тому взяла я на 2 місяці. Собі в якомусь з попередніх замовлень, в минулому, здається, замовленні я брала ось таку капсулу краси, ось таку баночку. Вирішила взяти ще одну, так як тут 30 капсул. Я вирішила взяти ще одну. Сприяє здоров'ю шкіри та нігтів, регенерації клітин, зміцненню кісток і суглобів. Донька в мене, що заявлено за ці капсули? Цілеспрямована дія сповільнює процеси старіння організму та вікові зміни шкіри, ефективно розгладжує зморшки, відновлює пружність та здоровий колір шкіри, покращує загальний стан нігтів, зміцнює кістки, зв'язки, суглоби. Профілактика болю в суглобах, підвищує розумову та фізичну працездатність. Збалансований вітамінний комплекс із колагеном для підтримки жіночої краси, міцності кісток та рухливості суглобів. Це вже друга баночка. Тут також йде 30 капсул, і так само їх приймати по одній-дві на день, по одній-дві капсули два рази на день під час їжі. Тому вирішила взяти ще одну баночку. Попередні капсули були по, не бачу. По 55 гривень баночка, а ця вийшла 75. Донька побачила також минулого разу, що я замовила собі. Каже: "О, це мені". Кажу: "Ні, це не тобі, це мені, а тобі я візьму інші". Для неї я взяла ось такі. Також тут схожі для шкіри, волосся, нігтів, біотин, зерна пшениці і просо. Не знаю, там ще просто для суглобів іде, а тут більш так для шкіри, волосся та нігтів. Взяла для неї також дві баночки, тому що їх треба по дві. По дві в день також пити, вранці та ввечері, можливо, буде пити. І взяла також на 2 місяці для неї. Вартість їх була 44 гривні вони були ці акції по спецціні. Для синочка я взяла ось такі желейні. Вони йдуть польського виробництва вже. Такі різнокольорові ведмедики там. Ми такі брали подібні в аптеці також раніше. Покажу вам, якщо видно. Чи буде видно, не знаю. Склад, вони йдуть з натуральними дієтична добавка у вигляді мультивітамінних желейок зі смаком стиглих фруктів. Містить добову норму вітамінів для дітей від 4 років. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Дітям з 4 років приймати по пастилці один раз на день після їжі, розжовуючи до повного розчинення. Тут ідуть вони без штучних барвників. Барвники тут ідуть з харчові барвники, з концентратів моркви, чорної смородини, червоної редьки, соку чорної моркви та вишні. Натуральні ароматизатори, рослинна олія, пальмова, глазуровані агенти, карнаубські та бджолині воски без ГМО. 60 штучок тут по одній на день після їжі. Так виглядають ці вітамінки. Ще що покажу. Ось такий взяла по цій же акції, взяла бальзам масажний з кінським каштаном, іде охолоджуючий ефект від нього. Завезу батькам 54. Ці, до речі, вітамінки були 199 гривень. Також непогана на них ціна в каталозі зараз. Ось так вони виглядають в каталозі. 499 гривень за каталогом. Взяла для синочка, буде пробувати. Бальзам 54 гривні, здається. Далі ще взяла ось таких 4 антихолестерин. По 30 капсул іде в одній упаковочці. Взяла таких 4 штучки. Можливо, завезу батькам. Нехай пропивають. Ось такі взяла 4 Коробочки по 49 гривень. Одна виходить. Вони йдуть, понижують рівень холестерину, покращують метаболізм у клітинах, сприяють ефективному зменшенню холестерину та тригліцеридів у крові. Екстракт артишоку чинить гепатопротекторну, детоксикуючу та потужну жовчогінну дію, що прискорює виведення токсинів з печінки. Такі взяла і ще взяла ось такі два. Один такий трішечки прим'ятий прийшов, того що пошкодився десь він в коробці, але це картон, це коробка, вона, в принципі, на сам продукт не впливає, там іде туба. Ось такі: один для суглобів, один для вен. Такі ще взяла бальзамчики. По цій же ж акції по 25, здається, гривень вони були. Ось таке було моє замовлення цього разу. Чогось приблизилось, не знаю. Ось таке воно було цікаве, невелике, але різноманітне. Будемо пробувати, будемо пропивати вітамінки. Буду потім вам десь в пустих баночках розказувати, наскільки вони є дієві, буду ділитися своїми враженнями після них. Всім дякую за увагу, дякую, що переглядаєте. Пишіть в коментарях, можливо, користувалися, буде цікаво почитати, можливо, ви вже щось пробували. Буду з задоволенням читати. І напишіть, якщо пробували цю процедуру, цей ботокс для волосся. Також напишіть, як його наносити, наскільки там хвилин, чи його потім змивати, мабуть, на якийсь час наносити і змивати, треба буде десь знайти, як його використовувати. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, на все добре, бувайте!